Запитання про ВПЛ і рак шийки матки. Зачитую. Розкажіть, будь ласка, про ВПЛ. Часто кажуть, що якщо жінка має ВПЛ, то 100% захворіє на рак матки. Чи дійсно це так? Доброго дня, я Olena Yatsenko, лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД в місті Кам'янець-Подільський. Ні, це не так. Наявність ВПЛ не дорівнює 100%, що ви будете хвора раком шийки матки. Справа в тому, що вірус, коли потрапляє в нас в організм, то організм проявляє захисні свої функції, і він намагається цей вірус побороти. Якщо ви здорова жінка, все у вас добре, то вірус може самостійно вийти з організму протягом року-півтора. І ви навіть, буває таке, що жінки навіть не знають того, що вони колись були цим хворі. Але якщо організм ослаблений, то вірус папіломи людини встраюється в ядра клітин, кліток на шийці матки, починає їх змінювати, і починається дисплазія шийки матки. Завжди показую на пальчиках: норма, дисплазія 1, дисплазія 2, дисплазія 3 і аж потім рак шийки матки. Щоб від норми розвився рак шийки матки, ну це треба не ходити мінімум 3 роки на огляди взагалі. Да? Тобто, якщо ви ходите регулярно, то ви, по крайній мірі, можете вхопити дисплазію 1 або дисплазію 2 і вже почати щось робити. Далі. Коли вирогідність того, що від ВПЛ буде рак, збільшується? Вирогідність збільшується, якщо у вас є імунодефіцит набутий, наприклад, СНІД. Якщо у вас є СНІД, значить, організм не може проявляти свої захисні функції, є імунодефіцит, організм слабкий, проявляється швидше ВПЛ. Або якщо пацієнт приймає імуносупресивну терапію, наприклад, є якісь аутоімунні захворювання, він має приймати гормональну імуносупресивну, там, преднізолон, наприклад, да, щоб трошечки ці процеси всі заглушити, да, то тоді може сильніше проявлятися ВПЛ і викликати, да, такі зміни швидше. Або якщо, наприклад, була трансплантація органів, і щоб орган не відторгся, то треба теж імуносупресію приймати, пригнічувати імунітет спеціально, то тоді вирогідність того, що швидше розів'ється рак шийки матки, звісно, є. Але резюмуючи, якщо ви побачили в себе ВПЛ позитивний, наприклад, там 16, 18, неважливо який, да? У нас є там 10 самих онкогенних штамів, це не дорівнює, що ви будете вже сразу хвора, тобто не хвора на рак шийки матки. Не треба панікувати, треба піти зробити вакцину. Вакцина – це єдиний метод лікування вірусу папілому людину. Не гропринозин, не протифлазід, а іменно вакцина. Вакцина в Україні є. Найкраще називається Гардасил 9. Вона трошки дорога, але не пошкодуйте на себе грошей. Пишіть, будь ласка, питання в коментарях. Гарного дня!